Привіт! Ти абітурієнт двадцять п'ятого року і не знаєш, як правильно сформувати мотиваційний лист? Команда університету короля Данила допоможе тобі. Мотиваційний лист – це не просто формальність. Це твоя історія, твоя унікальність, яка має всі шанси стати вдало підібраним ключем до омріяного навчального закладу. Отож, як виділитися серед інших та зацікавити приймальну комісію? Текст твого мотиваційного листа має містити зрозумілий вступ, основну частину з аргументами та сильний висновок. Вступ. Один абзац. Лаконічно поясни свій вибір університету та як обрана спеціальність сприятиме твоєму майбутньому розвитку. Вкажи мінімум дві причини, чому саме ця навчальна програма. Обов'язково зазнач номер спеціальності та галузі. Основна частина. Самопрезентація. Вона може складатися з двох-трьох абзаців. У ній потрібно навести вичерпну відповідь, чому обрати мають саме тебе. Основна частина повинна довести, що ти мотивована особа з чітко визначеною метою. Отож, структура. Переконлива мотивація. Поясни, чому саме цей навчальний заклад і ця спеціальність. Як вони можуть допомогти тобі у майбутньому. Ваші досягнення. Акцентуй на важливих навичках, досвіді та особистих якостях, що зроблять тебе цінним студентом. Зокрема, зазнач власні здобутки, опиши конкретні досягнення, розкажи про хобі та цікаві факти з життя, які можуть позитивно вплинути на рішення приймальної комісії. Живий, але грамотний стиль. Пиши зрозуміло, без штампів і без шаблонів. Унікальна історія. Зроби так, щоб тебе запам'ятали. Висновок. Підсумок має підтверджувати твою готовність здобувати освіту і втілювати плани в обраній професії. Опиши, що плануєш робити з набутими знаннями і ким бачиш себе після завершення навчання. Подяка та підпис. Варто бути люб'язним та подякувати за час та увагу, а також ще раз акцентувати на бажанні вчитися саме цьому закладі вищої освіти. З повагою, прізвище, ім'я та по батькові. Можна також додати дату і підпис, якщо подаєш документи очно. І пам'ятай, твоя мрія ближче, ніж здається. Головне – правильно про неї розповісти. Почни просто зараз.